Це здасться для вас максимально там очевидним, банальним. Якась техніка ще спеціальна 3-5-3 чи щось таке, що ви зможете прийняти більш такі усвідомлюючі рішення. У нас 8 мільярдів людей на цій планеті, тому наше завдання. Усім величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І сьогодні хочу поговорити з вами про таких 6 речей, які допомогли мені у моєму житті, які я собі виписала і які мені допомагають, коли щось не так, коли якась крута ситуація, я згадую, пригадую їх і така: о, точно, клас. Ну, типу, ця інформація, яку ми часто забуваємо, але яку важливо пам'ятати. Я рекомендувала не просто послухати і забути, а проаналізувати, якщо вона для вас виявиться корисною, то взяти для себе, запам'ятати, десь собі записати, можливо, зберегти це відео, переглянути пізніше ще раз. Загалом таких порад, підказок для класного життя я виписала собі 6, і 3 вже я оголосила в минулому відео, тому якщо ви досі ще не бачили, можете зайти, подивитися минулих 3, і тоді вже перейти на це відео, продовжити ці наступні 3, тобто 4, 5, 6. А я не буду довго затягувати, тому розпочну. Хочу розпочати з того, що я просила в минулому відео і прошу в цьому, що уважно вслухайтеся в інформацію. Можливо, для вас це на перший погляд, на перше сприйняття, це здасться для вас максимально там очевидним, банальним, не знаю, простим. Проте люди завжди шукають щось важке і не розуміючи, що насправді все на поверхні, просто потрібно це взяти і не тільки взяти, а користуватися, правильно користуватися, щоб це дало результати, якісь корінці. Перша на сьогодні і четверта взагалом порада звучить так. Сповільнюйтеся час від часу.
Ви, напевно, такі, типу, що?
Що я маю на увазі? Що вона таке сказала? Наше життя проходить в поспісі. Поспісі. Ми завжди постійно кудись біжимо, щось спішимо, то не встигаємо, це потрібно завершити. Виникає нове завдання, яке теж потрібно завершити, з тим треба поговорити. Загалом це якась така каша. Життя – це постійний рух. Дуже важливо в цьому русі, на цій дорозі, в постійному поспісі вміти зупинитися і проаналізувати, чи справді я йду, чи поспішаю туди, куди мені треба. Загалом зробити паузу, щоб проаналізувати, що я роблю, на що я це роблю, яка ціль. Цю пораду цілком можна використовувати в щоденних ситуаціях в буденному житті. Тобто, якщо вас, наприклад, хтось образив, візьміть просто одну хвилинку перед тим, як образити цю людину назад, просто присвятіть тому, щоб подихати, обдумати ситуацію. Зробіть пару вдихів і видихів. Є якась техніка ще спеціальна 3-5-3 чи щось таке, що ти протягом 3 секунд вдихаєш, на 5 секунд затримуєш повітря і протягом наступних 3 секунд знову видихаєш. І так зробити пару разів, і можливо, за цих пару вдихів і видихів ваша думка, ваш приплив таких емоцій, енергії трошки спаде, ви зможете прийняти більш такі усвідомлюючі рішення. Це також працює з переїданнями, коли в людей проблеми з переїданнями, взяти одну хвилинку, присвятити, щоб подумати, подихати, відчути своє тіло і перестати їсти, якщо людина переїдає. Так само, коли ви дізналися якусь ситуацію, що з кимось хтось щось сталося, що хтось комусь розповів якийсь ваш секрет, і ви хочете там показати всю свою силу, набити когось, присвятіть одну хвилинку, відчуйте своє тіло, зрозумійте, на що вам це, чи це справді потрібно. Наше життя можна порівняти з такою білочкою в колесі, яка постійно кудись біжить, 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 проте вона зупиняється на пару секунд, і тоді, якщо вона захотіла, знову почала бігти. Тобто оце от зупинитися на пару секунд, це важливо, щоб подумати, що я роблю, на що воно мені, чи це справді це треба. Наступна порада чи підказка, просто не знаю, як це назвати, але для мене це прям вау, я це всім завжди друзям розказую в всіх ситуаціях. Мені здається, це актуальне, хоч і банальне. Ну, всі це забувають. Ми живемо і з четвертої поради розказуємо, ми біжимо завжди і часто забуваємо через нехватку інколи цього якраз таки з четвертої поради я говорю, сповільнення, взяти хвилинку цю, щоб відчути себе. Що ми забуваємо? Забуваємо ми п'яту пораду, на сьогодні це друга, що життя одне. Життя одне, наше єдине життя. В кожного з нас, у нас 8 мільярдів людей на цій планеті, в кожного є своя історія, і кожен хоче прожити її якнайкраще. Тому наше завдання – це жити це життя, насолоджуватися, пробувати, ризикувати, наважуватися, признаватися, жити. Немає часу, щоб витрачати свій час, свої дорогоцінні години над тим, щоб стежити за кимось іншим, над тим, щоб дивитися, як хтось живе. Через те, що в цей момент ваші години стікають, час завжди йде. І користуйтеся ним якнайкраще, насолоджуйтеся, робіть все максимально, щоб прожити це життя прямо по кайфах, щоб в старості ви сиділи, оберталися, дивилися на своє життя і думали: я це зробив, я молодець, що я не забоявся. Я думаю, в багатьох є такі ситуації, що ви обертаєтеся назад і дивитеся, блін, чого я це не зробив, чого я тоді забоялась? Або якщо ви щось зробили, ви думаєте, блін, добре, що я це попробував, типу, класний, класний досвід. І наступна, остання на сьогодні, і остання взагалом шоста, а на сьогодні це третя порада, пунктик у моїх записах. Звучить він так. Людина може досягти всього, що захоче. Тобто рамки є тільки в наших головах. Ні, не так. <laughs> Людина може досягти всього, що захоче.
Людині підвласне все. Людина може зробити своє життя наскільки крутим, настільки багатим, настільки насиченим, наскільки в це повірить. Якби це просто і тупо не звучало, проте це правда. Я зараз навіть читаю книгу, яка це доказує, і там багато прикладів є. І я інколи так аналізую життя багатих людей і розумію, що да, це реально так, що вони повірили. І не раз в мене таке було, що я в щось повірила, і це реально здійснилося. Рамки тільки в наших головах. Ми можемо все, в що ми повіримо. Візьмемо двох людей. Окей, да, кожна людина з нас різна. Проте, взявши двох людей, я думаю, в них приблизно одинакові шанси досягти успіх у цьому житті. Все залежить від віри, все залежить від їхнього бажання, все залежить від їхніх думок і від того, що вони вірять, наскільки вони бачать себе успішними, наскільки вони реалізовують себе. Тобто, якщо одна людина буде думати, що та в цьому нема смислу, я це не зроблю, це трата часу, я попробую, але я все рівно програю, то так і буде. Ця людина себе запрограмувала, і її реальністю стає те, в що вона повірила. До мене тато дзвонить. І в порівнянні візьмемо другу людину, яка має бажання, яка має надію, яка має віру в своє бажання, яка вірить в те, що вона може здійснити своє бажання завдяки надії, завдяки щирій вірі, завдяки діям своїм, яка позитивно налаштована. І я думаю, що в цієї людини будуть набагато більші шанси успіху просто через те, що вона так себе запрограмувала. Ну і взагалом ми бачимо багато людей з нами живуть на цій планеті, і ми маємо можливість спілкуватися з людьми, ми люди, і ми можемо порівняти одних з іншими, як відрізняється, тобто спілкуючись з більш успішною людиною і спілкуючись з менш успішною людиною про їхні установки, про те, як вони налаштовані, про те, як вони бачать свої можливості, і від цього справді залежить наше життя. Тобто розширюйте свої кордони, збільшуйте рамки, виходьте за них. Вірте, ви зможете все, що ви вірите. Я читаю про це книжку, багато прикладів є, можу впевнено про це говорити. І з власного досвіду, я думаю, якщо ви проведете аналіз, ви згадаєте також з власного досвіду приклади, що віра, завдяки вірі творяться чудеса. Це все, на цьому закінчується це відео. Я дуже вдячна вам за перегляд, і я дуже рада, що я мала змогу поділитися з вами, з кількістю людей, не знаю, хто це скільки подивиться, порадами цими, які покращили моє життя, і я дуже надіюсь, що покращать ваше, якщо ви будете ними користуватися, не проігноруєте їх. Та й таке, діліться своїми враженнями, своїми думками в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на канал і чекайте нових відео. Всім па-па! Всім гарного дня!